Закриваємо очі, йдемо в нашу середину і напряму сприймаємо, хто ми такі є. Що потрібно зазирнути всередину і там шукати щастя. Ти хочеш говорити тільки то, що потрібно. Ти розумієш цінність кожного слова. Намаскар. Медитація – це пошуки нашого внутрішнього скарбу, як і книзі «Алхімік» від Пауло Коелю. Людина ходила, шукала цілим світом, блукала, шукала оце щастя, оцей скарб. І в кінці кінців знайшла там, звідки вона прийшла. Всі скарби у нас всередині. Потрібно просто перейти від екстравертного до інтровертного сприйняття. Тобто є в філософії пара і є апара знання. Пара знання – це знання, от, пряме, яке ми бачимо, коли ми закриваємо очі, йдемо в нашу середину і напряму сприймаємо, хто ми такі є. І через оце сприйняття ми можемо пізнати весь світ. А апара – це коли ми стараємося пізнати вище себе через зовнішні об'єкти. Через діяння, через те, що ми думаємо, роздумовуємо, вчимо щось. І ми стараємося концептуалізувати цей світ, так що в підсумку зрозуміти, що все навколо це є вища свідомість, і я це є вище. Два шляхи є хороші. Так? Я сьогодні розкажу про один досвід, який я пережив, коли я проходив тренінг на ел еф ті. ел еф ті – це такий, називається Local Full Timer або Looking for Trouble. Тобто та людина, яка допомагає монаху. В християнстві це послушник. От. І ти проходиш тренінг, я два місяці проходив, потім я проходив ес пі ті тренінг. Що таке цей ес пі ті тренінг? Розшифровується як садхана піта тренінг. Тобто садхана – це робиш медитацію, духовні практики, піта – це місце, і тренінг – це тренінг. Тобто ти на одному місці, по суті, знаходишся, де ти робиш постійно в одному місці медитацію. Як воно відбувається, це було п'ять днів, тебе з речей тільки такі три, три твоїх речі. Ми ходили, у нас було дві простині, і все. <laughs> І ти ходиш, просто босий ходиш. Там в тебе та лангота, в тебе дві простині, і ти ходиш босий, ти знаходиш собі точку, на якій ти будеш медитувати, і так п'ять днів. Тобто люба погода, ти си на вулиці, ти їсиш один раз в день, тільки то, що тобі дадуть, ти маєш сам розвести вогонь, сам приготувати, і ти при тому мовчиш. Тобто нічого ти взагалі не говориш, нікому навіть в очі не дивишся, десь собі в лісі, сам. Ну, такі от випробування проходять. Всі, хто хоче стати монахами, його навіть двічі проходять. Це от друге, трошки серйозніше там, а перше от такому от форматі.
Ну, ти можеш спати в будинку. <laughs> Для чого це все потрібно? Для того, щоб, проходячи це випробування, оцю от подорож, ти відключився від зовнішніх об'єктів, які дають тобі дофамін, там, різне задоволення, якусь інформацію. Тобто ти погружаєш свій розум ноль інформації. Ти закриваєшся від зовнішнього світу в плані інформації, в плані якихось там задоволень. Тобто ми не їмо там шоколад, ми не дивимося там відео, не граємо ігри, ми не спілкуємося. Тобто немає цікавої розмови, немає ніякого задоволення зовнішнього. Тобто ти обмежуєш себе максимально, при тому заганяєш себе в некомфортні умови так, щоб ти не зміг отримувати якесь задоволення зовнішнє від, якби, від свого комфорту. Так? І оця подорож, декілька днів ти страждаєш. <laughs> Просто розумієш, навіщо це все? Навіщо це все потрібно? Але потім, коли ти усвідомлюєш, що потрібно зазирнути всередину і там шукати щастя. І ти шукаєш щастя в собі. І ти там його знаходиш. І останні декілька днів ти просто насолоджуєшся цим всім. Я от коли закінчилось, пройшов п'ять днів, і вже кажуть, все, можна говорити там. <laughs> А я розумію, я не хочу. Я не хочу говорити. Мені хочеться далі мовчати, далі бути у цій от солодкості. І ти потім потрошки, потрошки починаєш адаптовуватись до світу, якусь інформацію пускаєш. І я розумію, якусь розмову ми почали вести, і та інформація, яка говорилася, я пам'ятаю дуже чітко, от що там було, наскільки в тебе чутливість до нової інформації з'являється. Тому що коли в нас величезний інформаційний потік, у нас є постійно якесь телебачення, в інтернеті щось ми читаємо, книги ми читаємо, з чим, з кимось ми спілкуємося, то от навіть стрічку новин ти гортаєш, то от за годину гортання ти стільки інформації вже в голову запхати. Ну, не перетравлюється просто. А коли в тебе таке голодування є, ти дуже легко все сприймаєш, запам'ятовуєш, ти хочеш щось вивчити, ти дуже легко можна щось вивчити. І ти розумієш цінність кожного слова. Не коли ти там постійно, там, як кулемет от слова ці викидаєш, коли ти говориш тільки то, що потрібно. От після такого мовчання ти хочеш говорити тільки то, що потрібно. Я рекомендую вам трошки відключати себе від буденного, розкриватися і робити такі от практики регулярно. Ось, тому бажаю вам підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, наскільки вам допомагає така практика мовчання, чи ви таке практикуєте, як, як ваш досвід взагалі. Що ж, намаскар, гарного дня!